І на Прикарпатті збудують храм для військових. У навчальному центрі Нацгвардії України, що у Старому Лисці Тисменицького району, освятили хрест. На полігоні добре зберігся фундамент колишньої святині. Відтак тут вирішили звести величний храм для військовослужбовців.
Колись на цій території був курорт із лікувальними водами, яким опікувався львівський підприємець Олександр Левицький. На своєрідному СПА оздоровлювалися відвідувачі не лише з України.
В 29-32 роках тут була літня резиденція відпочинкова, тому що тут є дослідження, і в той момент дослідили, що саме краща вода була, вона друга в Європі по вмісту йоду, солі в воді, і тут була літня резиденція, де їздили сюди з цілої Європи, десь із Європи теж відпочивати. Пан Левицький звернувся з пропозицією сюди, це підприємець зі Львова, який у Львові проживав, і тут створювалася, хотіли створити резиденцію круглодобову, і були розподілені наділи, бетонні наділи, де стояли для того, щоб було дійсно сучасний курорт, не літня резиденція, а був спа-курорт.
У 50-х роках минулого століття територію передали для тренувального центру Прикарпатського нацуніверситету. Тут відкрили танковий полігон. У 90-х роках у навчальному центрі дислокувалися прикордонники. Нині ним опікується Національна гвардія.
Це старе місце, тут багато років дислокувалися військові підрозділи, як при Незалежній Україні, при Радянському Союзі, ще коли була Польща, Австро-Венгрія, завжди тут дислокувалися військові. І на цьому місці був заложений храм. Фундамент дослідили, що це фундамент, іменно що тут була церковна споруда, тому вирішили, що для морально-психологічного забезпечення якраз восстановити, якщо вийде, навіть в тому ж виді, який він був, якщо не вийде, значить вже по іншому проєкту таку споруду церковну.
Початок заклали, освятили хрест на місці колишньої святині.
Коли ми оглядали територію, коли передали на баланс Національної гвардії цю територію цього навчального центру, побачили, що тут є таке вже місце, де дійсно ми можемо розпочати з Божим благословінням будівництво гарнізонного храму. Ми так подивилися саме на основі того фундаменту, який є тут, немаленький, майже 17 метрів, ми так приблизно 17 на 9, такі його будуть об'єми.
На навчальному полігоні нині постійно дислокуються до 100 військовослужбовців, а уже з лютого сюди прибудуть різні підрозділи із Західної України на навчання. Тож спорудження гарнізонного храму для військовослужбовців – подія знакова. У перспективі тут збираються проводити навчання і для військових з інших країн. Кожен з них матиме можливість прийти до храму і помолитися.
Для Івано-Франківщини, для нашого Прикарпаття це велика подія, бо ж Такий храм військовий, його дійсно в нас немає. І капеланське служіння започатковано у нашому війську на рівні держави. Це є в планах, щоб священнослужителі, капеляни постійно були з нашими військовими. Для того потрібно також, щоб були храми. І сьогодні ми освятили ці фундаменти під новий військовий храм. І ми будемо старатися, щоб дійсно його будівництво було швидко завершено, і наші військові, як за приклад, в цьому місті могли також молитися.
Споруджуватимуть храм за кошти доброчинців, Національної гвардії та мешканців навколишніх сіл. Долучитися може кожен небайдужий українець.